Так, наділили мене, значить, мікрофоном, не знаю, тепер должен бути зв'язок отакий. Знову ж у хлопців, нікуди ми ще не поїхали, знімаємо відеоматеріал саме для вас. Позаду мене дракон, я не знаю, прям просто, ну, неймовірний. Він захоплює очі своїм виглядом. Реально відрізняється трактор від інших. Не знаю, мені його просто, <laughs> просто хочеться. Я не знаю, купіть уже нарешті мій Клаас, кому він потрібен. Да ми, блін, уже обновимося да купимо отаку красиву червону техніку, яка спортивна, да, як то говориться. Ззаді мене, збоку мене, вірніш, трактор Масей 7S на 180 мінімальних же ж, да, Паш? Мінімальних кінських сил. З виду просто моща. Якщо дасть Бог і щось десь якось зростеться з продажем Клааса, то вибір буде трактора очевидний. Правда, на ньому ми ще не їздили, не сиділи всередині. Це новинка. Вони продавалися, Паш, взагалі?
Ще ні, це тільки перший в Україні.
Перший в Україні, можете представити? Перший в Україні такий трактор. З виду, ну, він просто аж заморожує погляд. Зараз, звісно, все ось Паша розкаже, передам йому мікрофон, бо я, в принципі, про цей трактор багато чого не знаю. Взагалі я його бачу перший раз в очі, так само, як і ви. Тому що чого? Правильно, бо він перший в Україні. Зробимо його огляд, кому, звісно, цікаво подивитися. Ну, трактор, блін, зачетний. Зараз перевісимо Паші мікрофон, щоб було качественніший звук, бо поруч траса, і воно, звісно, може бути поганенько чуть. Так що далі не перемикайтеся.
Всім добрий день. Мене звати Павло, я представник компанії Inforce Group. Хочемо вам ексклюзивну, так сказати, новинку запропонувати і показати на огляд. Це у нас трактор Massey Ferguson 7S на 170, на 180 кінських сил. Це в нього мінімальна потужність, максимальна потужність 210 кінських сил. Що ми маємо в базі в цьому тракторі? В базі у нас іде амортизація кабіни, мультиджойстик, компресор, якісна гума, діаметр гуми 650. Що ми можемо розказати по цьому трактору? У нас стоїть двигун AGCO Power 6,6 літра. Що саме головне хочу відмітити, уже всі мотори, які випускає компанія AGCO, а саме AGCO Power, це двигуни з гідрокомпенсаторами. Тобто обслуговування у вас буде мінімальне цього двигуна, тільки робимо ТО. Клапана тут регулювати не потрібно. Мочовини немає. Можемо, так сказати, не боятися, що це щось буде таке прям новітнє. Тут звичайна паливна система Common Rail. Стоїть три фільтра тонкої і грубої очистки, сепаратор.
Дуже простий двигун, надійний, вихожує конкретно цей апарат порядка десь 20 тисяч мотогодин без капітального ремонту. Вже були, так сказати, у нас досвід, і ми бачили трактора, які пророблювали навіть більше, ніж 20 тисяч мотогодин. Пройдемо на передню частину трактора. Тут у нас в стандарті йде пригрузи по 55 кг. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 штук. Посилений передній міст. Так, тут у нас стоїть дуже, дуже важлива штука. Це у нас бак для алкоголю. Це необхідно для того, щоб в зимній період у нас не було, не скоплювалась, так сказати, волога в системі компресора повітря. Що ще по цьому трактору розказати? Трактор з обезшумленою кабіною. Кабіна на заводі проходить вакуумну камеру, яка нівелює, так сказати, по погрішності в тому, щоб десь підсасували пилюку, десь заходили при оприскуванні хімікати і тому подібне. Кабіна дуже тиха і, як би сказати, вакуумована. Задня навіска. Задня навіска у нас розрахована на 9 тонн. Навіска дуже потужна, регулюється по висоті, по ходу вліво-вправо, якби класична базова навіска. В базі також йде 4 гідропари електричні. Хочу зауважити, що це електричні гідропари. Також система Power Beyond, це прямий вихід з гідронасоса постійного потоку. Зауважу, що на цьому тракторі насос стоїть 150 літрів за хвилину. Потім перейдемо до кабіни і якби подивимося по кабіні, бо кабіна на цьому тракторі — це сама основна така новинка і сама крута зміна, яка пройшла в лінійці даних тракторів. Так. Опа. Включаємо запалення. Тут у нас вже класична така підсвіточка в підлокітнику буде видно. Воно вночі дуже гарно видно. Що у нас по кабіні трактора? Уже змінений руль, рульове колесо. Тобто воно дуже зручне, таке по типу шкіри. Дуже класно і дуже приємне на відчуття. Реверс вперед-назад класичний, але що в цьому тракторі сама крута штука? Це у нас цей джойстик.
Джойстик у нас з мультифункціональними клавішами, керування навіскою, гідравлікою, перша, друга секція, оберти двигуна, круїз-контроль C1, C2, автопілот і ще функціональні клавіші. І сама крута штука — це у нас реверс вперед-назад. Ми нажимаємо курок і можна вибирати реверс вперед-назад. Однією рукою ми можемо робити 90% функціоналу трактора керування. Монітор у нас залишився Datatronic 5, класичний. Тут у нас теж дуже багато всяких інформаційних панелей, пристроїв, показників і тому іншому. Ось у нас керування джойстиком, керування навіскою є. Якби на цьому моніторі ми можемо бачити все те, що необхідно для інформації і виведення поточної інформації на дисплей. Що у нас ще замінено? Замінена рукоятка глибини. Тобто це у нас концептуально новий підлокітник, він зручний, він класичний. Рукоятка управління глибини, тобто ми можемо цією рукояткою керувати глибиною навіски. Надо нам підмілити, ми повернули. Надо нам трошки заглибити, ми в іншу сторону повернули. Тут уже виведені кнопки блокування, блокування диференціалу, переднього мосту, автоматичний, примусовий, ну якби все зрозуміло. Кнопки керування магнітолою, ручний газ і керування ВОМом. Що вони ще додали в кабіну цього трактора? Це, якби ми вже йдемо в ногу з часом, додана зарядка USB, тому що це якби питання таке іноді стояло, що немає зарядки USB для телефона. І додано для зручності кнопки керування навіскою, якщо ми дивимося назад, наприклад, розвертаємо робоче місце оператора, то з цієї кнопки ми також можемо керувати задньою навіскою. Це буде якби зручніше. Я думаю, що проїдемося, да?
Даже і так можна.
Можемо проїхатися, да. Перевірити якість амортизації кабіни. Зараз запустимо. В усіх тракторах стоїть свічка накалювання повітря. Тобто ми чекаємо, поки вона потухне. В зимовий період це необхідна штука. Можемо почути, як тихо в кабіні цього трактора. Щоб, наприклад, підняти навіску трактора, у нас ззаду підчеплений глибокорозпушувач.
Розблокована навіска. І натискаємо вгору. Все, навіска піднялась. Кнопка амортизації задньої навіски — це в базі. Ми її натискаємо, навіска трошки приопускається. І ми можемо сміливо їхати по нашим гарним українським дорогам. Компресор сидіння у нас також з автоматичним відключенням і пристосуванням до ваги оператора.
Обалдеть.
Да. За що я казав? Наприклад, нам необхідно поїхати вперед-назад. Щоб не користуватись даним PowerShuttle, який міняє реверс руху назад-вперед, ми витискаємо зчеплення, нажимаємо курок, нажимаємо кнопочку і пускаємо зчеплення. Все, ми поїхали. Необхідно нам перемкнути передачу. Ми натиснули вперед, трактор прискорюється. Коробка стоїть найнадійніша, якби, із своїх конкурентів, із своїх, якби, із свого класу для цих тракторів коробка витримує дана до 300 кінських сил. 305 – це у нас максимальна потужність на дані коробки. Тобто вони ходять, в принципі, неубиваємі коробки. Ми перемикаємо. Включили другий діапазон, передача А. І можемо в навантаженні, якщо це якась робота, ми можемо перемикати передачу. І джойстиком дуже зручно, як на літаку. Перемикаємо передачу. Як кабіна?
Це ну вообще супер. Я вражений, напічканий сіки, що ну все для комфорту оператора. Не знаю, чи чуть мене там, чи ні.
Я думаю, що чуть.
Ну, блін, бомба.
От, наприклад, ми доїхали до кінця загінки, нам необхідно розвернутися. Навіска у нас вже якби піднята, не будемо її опускати. Ми витискаємо курок, нажимаємо кнопку назад. Все, ми їдемо назад. Надо, раз, вперед.
Ну, мені кажеться, це лучше таким не експериментувати.
Чого?
Ну, це туди-назад нагрузка, зачем?
Ні, ну якби це ж звичайна стандартна робота трактора. Тобто в полі ми ж так само розвертаємось. В полі можна так само розвертатися. Звісно, да, ми газ скидуємо при розвороті. Раз, нажали назад. Все, він плавно зупиняється, плавно рушає.
Це ж тут коробка теж ж можна її наклацувати м'якче, грубіше там.
Да. Отут є ось керування.
Як завжди, куча.
Ні, отут тут воно вже на цьому моніторі ось керування трансмісією. І ми вибираємо.
А воно англійське, українське нема?
Є українське, да, просто ще не перевели.
Не адаптироване.
Зараз можемо перевести.
Ну, ззаді такий зрихлювач, то не чуть, що він і гуцикає якось так, да?
Да, того, що включена амортизація навіски. Українська.
О.
Окей. Так, і ось.
Це цей комп'ютер, він відповідає абсолютно за весь трактор, да?
Да.
Планшет.
Тут можна налаштувати повністю все.
А тут є підготовка під автопілот?
Є. Підготовка є. Чому є підготовка під автопілот? По чому можна це визначити? Ось ми зупинились. Це у нас кнопочка швидкого рульового керування. Ми її натискаємо, і у нас за пів оберта рульового колеса колеса повністю вивертаються.
Угу.
Швидке рульове керування. Тобто теж дуже класна штука при розворотах, при вузьких якихось транспортних, так сказати, маневрах. Теж дуже зручна штука. Та, от, чутливість під час переміщення вперед-назад. Ми можемо натиснути, наприклад, мінус 4 і назад мінус 4. І він буде у нас плавніше рушати. Ну, зараз просто, можливо, ще масло холодне із-за того, що у нас на дворі мороз.
Ну, да, він же стояв тут весь.
Да. Дуже класна штука при транспортних роботах гальмо в нейтралі положення. Тобто, коли ми натискаємо на гальмо, у нас трактор зупиняється. Нам не треба нічого робити, трактор просто зупиняється. Пускаємо, трактор поїхав. Теж дуже, дуже зручна штука. Да, і в нас навішений однотонний зрихлювач, глибокорозпушувач, то в принципі ми його не чуємо.
А яка максимальна підйом на навіску?
9600.
Це що таке можна прицепляти? <laughs> 9 часов.
Ну, це якийсь мульчер, наприклад. Мульчери є, які важать там по 5 тонн, по 6 тонн. Ну, але ж вони не виставляють, як вони виставляють максимально, але звичайно, що максимально ніхто не буде. Вони виставляють вагу, розраховують циліндрів за рахунок пікових навантажень. Так, що ще? Що ще по цьому трактору? Тут є тригери, які можна регулювати там глибину, ширину захвата, рахунок гектарів, від чого рахуються, від автопілота, там, ну, якби, від чого треба рахувати гектари, від того можна рахувати. Передній міст є, от speed steer, швидке управління рульовим колесом. Ми можемо також змінювати тут швидкість реагування на рульове колесо. Тобто він буде не так швидко повертати. Тобто весь спектр регулювань, який вам необхідно, можна налаштувати під кожного індивідуально.
Кут вимкнення переднього приводу також є. Тобто ми можемо налаштувати кут повороту, при якому нам необхідно вимикати передній міст. Теж дуже, якби, непогана штука. 4 електровиходи. По кожному електровиходу ми можемо керувати потоком гідравліки, вибирати. Можемо виставляти секунди, наприклад, нам необхідно для переворота плуга 5 секунд. Ми виставляємо 5 секунд, прибираємо годинничок. Перша секція. Раз у нас працює. Тільки треба розблокувати навіску. Все, 5 секунд у нас видно працює гідравліка. Зараз пройде 5 секунд, гідравліка вимкнулася. Теж дуже класна штука.
Обалдеть можна.
І так по кожній секції. Перша, друга, третя, четверта. Можна поставити постійний поток, ну якби стандартно, те, що в принципі є в усіх наших комплектаціях. Можна додавати тут екрани, як на телефоні, наприклад, там карта, гідравліка, навіска, там Dual Control. І як на планшеті ми можемо гортати карта, навігація. Ну, і по кругу можна гортати. Теж дуже, дуже зручна штука. Так. Ну і що ще? Так то, в принципі, такі базові особливості нашого трактора я розказав. Рульове кермо тут регулюється по висоті, по вильоту, теж можна налаштувати. Так що, в кого будуть які питання, заїжджайте на наше представництво, можна буде покататися, спробувати. Ну і всіх раді бачити.
Так, народ, покаталися. Тепер я своїми словами. Те, що сказати, що я вражений, це називається нічого не сказати. Це просто не трактор, це якийсь болід. Просто я реально вражений. Це, ну, а ну руля щас на себе. Опа. Це просто бомба. Ну, я думаю, Паша все подробно все так вам розказав, що тут а до чого, як знаходиться, як воно це все діло працює. Ну, я просто вам свої висловлю емоції. Що ми тут проїхали, то есть сказати важко, що там хороше, погане, надійне чи ненадійне. Техніка мається на увазі. Но по комфорту, по оцим всім фінтіклюшкам, це просто. Є все і навіть більше. Порівнюючи, наприклад, з нашим тим самим класом, якщо прирівняти цінову політику нового даного трактора і нового класа трактора Оріона 640, Це, ну, як ото сапожник без сапог, небо і земля. Да, може там, знаєте, як ото говорять, що там класи, вони надійніші, там французи щось там в чомусь відстають на порядок там і так далі. Але оце все, що тут є для комфорту оператора, а воно все є, і навіть більше, я ж кажу, просто супер. Я вражений. Якщо ми його зараз ще раз заведемо, на нас не накричать, та не накричать. І все засвітилося, все світиться, свічки потухли. Ох і звук. Да, звісно, не Джон Діра, це звук такого того старічка 2000-х років. Але теж дуже приємно. Техніка, звісно. Те, що я зазвичай говорив, нове є нове. Це воно так і є. Але тут, ну просто погляньте на цей болід, самольот, як я не знаю, як у реактивному самольоті. Куча кнопочок, пімпочок і всього цього іншого. Пишіть ваші думки, як вам трактор, я не знаю. У мене одні емоції. Дійсно, перед тим, як купувати ту чи іншу техніку, в частності, в даному випадку це трактор, потрібно проїздити, приїхати, подивитися одного виробника, іншого, третього, п'ятого, і потім для себе прийняти рішення. Так як цінова політика може відрізнятися чуть-чуть, але опції, навороти і комфорт сильно, навіть дуже сильно можуть відрізнятися. Класний трактор. Все ось під рукою. Оцей ось джойстик. Тобто сидиш собі, ще як поставить автопілот, гідравлічний вихід є тут під автопілот, то ставиться антенна і в тебе все тут, ось на цьому екранчику чотенько. Ти сидиш собі оцим джойстиком, носик колупаєшся лівою рукою, а тут там тикає, що там підняти треба, опустити. Все воно ось під рукою. Ну, у мене нема слів. Одні емоції. Супер. Так що, народ, може хтось там розглядає варіант купівлі трактора, а саме класа, пишіть. Я думаю, зійдемося в ціні. Бо я вже щось придумав собі новіше. Хотілося б, вірніше, якоби. Звісно, що час зараз у нас такий підступний, але скільки до того життя. А хочеться працювати якомога на новішій техніці, якомога на комфортнішій техніці. І це все воно якоби раз купив і на якийсь період часу предостатньо. Потрібно, ну, даної техніки хватить. Фух, просто Не знаю, мене аж емоції так переповняють, що це. Немає слів у мене, коротше. Так, вилазимо, зараз ще по наружці пробіжимо. Де та ручечка? Ступеньки. Все здорове, все круте, все мощне. Просто, просто клас. Освітлення натикано. Ну, неймовірна кількість. Все ледовське, плюс ще передні фари. Дивіться на цю морду. Обалдеть. Даний зрихлювач, звісно, великуватий для даного трактора. Це тут осіки там 5 лап неймовірних. Треба чуть-чуть поменше. І ззаді, дивіться, скільки напічкано. Три фари. Все ось теж на крилах регулюється, виключається, включається. Туди, на жаль, не доліземо до навіски. Ну, отсюда видно, що там просто мощь. Фух, так, відос будемо завершувати. Емоції переповнюють, так що <laughs> дякую всім за увагу. Всім пока і, звісно, все буде Україна.